Good morning. Доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо працювати з вами з нашим підручником і продовжуємо вивчати Unit 1, The Place I Live In, My Room. І починаємо з Exercise 2. There are definition on something you can have in a flat. Нам треба з вами вгадати назви речей, які є в квартирі. Да, тобто у нас написано 6 речень з описом, а нам треба вгадати, який саме цей предмет. Наприклад, перше, a piece of furniture on which you have your breakfast, lunch and dinner at work at. Да, предмет меблів, за яким ви снідаєте, обідаєте та вечеряєте та працюєте. Ну да, ми знаємо, що це стіл. Значить, ми пишемо a table. Да, далі, a piece of furniture you put your clothes in. Предмет меблів, в який ви кладете свій одяг. Да, це шафа, значить, a wardrobe. Далі, a piece of furniture you sleep on. Да, мебель, на якій ви спите. A bed. A piece of furniture you can sit on. Да, предмет, на якому можна сидіти. A chair, да, стул. Далі, a thing you may put on the wall. Річ, яку можна повісити на стіну. A picture, да, тобто картина. І останнє, a thing you may put on the floor. Річ, яку можна покласти на підлогу, це ковер, да, a carpet. Так, а ми йдемо далі. Exercise 3. Look at the picture and read the word. Подивіться на малюночки та прочитайте слова. Dining room table, да, перше, да, ми знаємо, обідній стіл. Далі chair, стул, fridge, холодильник, stove, плита, потім oven, піч, sink, да, це раковина, сім, бачимо, сьоме, plate, тарілка, далі spoon, ложка, fork, виделка, napkin, десяте, да, бачимо серветки, і останнє 11-те, knife – це ніж. Далі наступний малюночок, бачимо ceiling, да, це 12, це стеля, chandelier – люстра, storage unit, да, це ось стінка, да, шафа можна назвати. Далі cuisine, 15, бачимо подушка, fireplace, да, камін, sofa, диван, coffee table, да, кофейний столик, 18 і останнє armchair, да, це вже крісло. Перепишіть, будь ласка, ці слова до словничка, а ми йдемо далі. Exercise 4. Use the picture in exercise 3 and practice speaking as it is given in the model. Використовуйте малюнки з вправи 3 та потренуйтесь говорити, як це подано в моделі, да, в прикладі. Наприклад, у нас написано "Where is the fork?" Де вилка? It's in the kitchen, да, вона на кухні. І таким самим способом нам треба з вами сказати, де знаходиться chandelier, napkin, cuisine, oven, coffee table, fireplace, fridge, sofa, plate, storage unit, sink, armchair, stove і spoon. Да, наприклад, перше chandelier – це в нас люстра. Ми бачили, що люстра знаходиться в кімнаті. Да? Значить, ми кажемо "It's in the bedrooms". Далі napkin – серветка, да, на кухні. It's in the kitchen. Далі, да, cushion – це подушка, да, вона в нас теж у кімнаті. It is in the bedroom. Далі oven – духовка, да, kitchen, table tennis, bedrooms, fireplace, bedrooms, fridge, kitchen, sofa, bedrooms, plate, kitchen. Да, далі storage unit, да, bedrooms, sink, kitchen, armchair, bedroom, stove, kitchen, spoon, kitchen. Да? Таким чином напишіть, будь ласка, да, але вже повними реченнями, де що знаходиться, можна, да, у два стовпчика. Перший стовпчик kitchen, другий стовпчик bedrooms. І розподіліть слова, да, по двом цим стовпчикам. А ми йдемо далі. Exercise 5. Help Jane tell the story about her house. Fill in is or are. Нам треба допомогти Джейн розповісти історію про її будинок, доповнюючи речення, да, словами is або are. Ми знаємо, що якщо однина, ми доповнюємо is, якщо множина в реченні, то це are. Да, тому, будь ласка, спробуйте самостійно це зробити та написати в зошитах. А ми йдемо до наступної вправи. Exercise 6. Look in the Blake's living room. Number the word. Подивіться на вітальню Блейків та пронумеруйте слова. У нас написано armchair, TV, coffee table, fireplace, flower pot, cuisine, sofa, carpet. Да, тобто перше armchair – крісло під номером 1. Далі TV, да, це телевізор, восьме. Coffee table – четверте. Fireplace – це третій.
Flowers pot, да, це другий. Cushion – це подушка, да, шосте. Sofa – диван, сьоме. Carpet, да, коврик, килим, це п'яте. Так, ідемо до наступної вправи. Exercise 7. Your friend didn't visit the Blakes. Tell him her about the living room. Да, написано, ваш друг не відвідував Блейків. Розкажіть йому про їхню вітальню. Вітальня, да, це те, що ми тільки що з вами дивились у шостій вправі. Вам треба подивитися ще раз на цей малюночок і сказати, що є в їх, да, в кімнаті, доповнюючи два речення. There is a, there are, да, in their living room. Що в них є в їх вітальні. Да? Згадуємо, що якщо are, то це у множині, якщо there is, да, то це що є в однині. Доповніть ці два речення та перепишіть собі до зошитів. Далі, exercise 8. Correct mistakes in the sentence. Доповніть речення, не доповніть, да, а виправте помилки в реченнях. У нас є з вами 8 речень, які треба виправити. Давайте спробуємо, наприклад, перше. There are a new school in our town. У нашому місті нова школа. Да? В реченні говориться про одну школу, а чомусь використано are. Да? Тому це в нас зайве, і ми прибираємо. Да? І буде або there is a. Далі, або просто без are. Да? Друге, there are a nice green trees in my street. На моїй вулиці гарні зелені дерева. Тут нема помилок, да, тому що бачимо, що використано are, да, і в множині говориться, але єдине, що треба прибрати, да, оцю частку a. Далі. There is the room in a picture. На малюнку кімната. Да? Тут теж все нас правильно з вами використано. Да? There is big table with a four chair in a room. У кімнаті стоїть великий стіл із чотирма стульями. Да? Теж все правильно. There is big table, да, стоїть один стіл, тільки тут треба, да, and, да, a chair in a room. І таким чином, будь ласка, спробуйте з 4 по 8 зробити самостійно. І остання вправа дев'ята, exercise 9, write about your room, flat, house. Use the model. Напишіть про свою кімнату або квартиру, або будинок, да, використовуючи модель.
Вам треба по цій схемці доповнити її та написати, описати свою кімнату, да, в квартирі або у будинку. Тобто, бачимо, да, my house flat, типу, тобто мій будинок або квартира is, яка. Да? Далі, що в ній є, теж дописати та доповнити ці речення, щоб у вас вийшов повна розповідь про вашу кімнату у вашій квартирі або у будинку. На цьому все. Дякую, що прослухали. Чекаю на ваші роботи. Гарного всім дня. До побачення.